Пане Петре, справді великі цифри звучать у різних зведеннях. Ось Рустем Умєров також озвучив 4 тисячі втрат у наших ворогів саме на Авдіївському напрямку. Однак розуміємо, що не лише самим особовим складом. Ось нещодавно з'явилася інформація, графіка від Мінфіну за статистикою, новий черговий рекорд знищених танків. Я так розумію, за цей місяць, жовтень, який іще не залишився, вже побили усі цифри знищеної техніки, саме танків, наші хлопці та дівчата із ЗСУ. Чи є можливості продовжувати за таких умов наступальні дії у наших ворогів саме на Авдіївському напрямку? Як вважаєте?
На превеличезний жаль є, вони використовують класичну сталінську методичку, яка дослівно звучить так. Русські не можуть програти на полі бою, скільки солдатських життів треба затратити, стільки вони затратять. Розуміємо, що Російська Федерація офіційно декларує мобілізаційний ресурс у межах від 1,5 до 3 мільйонів людей. Це неймовірно багато. А також нагадаю, що Російська Федерація завжди мала ту компоненту, котра називається призовне військо. Тобто головні навички володіння автоматом Калашником, кинути кілька гранат, а в їхньому розумінні навіть МПЛ-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою, це також зброя. І не можна недооцінювати їхню міжсуб'єктну реальність, їхню свідомість і самосвідомість, і їхні соціальні, дуже серйозні історичні ментальні наративи. За родину, за Путіна, за величие і ще чорт зна за що вони помирали, помирають і будуть помирати. Такий це народ. Логіка боїв за Бахмут показала, що Бахмут в основному був взятий за рахунок велетенських піхотних валів. І вони зараз знову будуть вдаватися до цієї тактики. Авдіївка зараз для них є політичним явищем. Чому? Путіну обов'язково треба виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, щоб перед власними виборами хоч якісь бравурні реляції показувати своїй бидломасі. Для тирана це неймовірно важливо. Стратегічної мети ліквідувати українську державність вони не досягнули, а отже треба реалізувати політичне завдання мінімум. Вони визнали ЛНР та ДНР незалежними державами. Це один із казусів беллі цієї війни, включили у свою територію, і в моєму розумінні дійсно вони це завдання будуть намагатися реалізувати. Розуміємо, що Авдіївка, так само як і Бахмут, це ворота до усієї Донеччини.
Дуже довго старалися захопити Бахмут росіяни, окупанти витратили більш ніж півроку на цю справу. І, як я розумію, досі цього не зробили, тому що цілком і повністю його не контролюють і досі. Ну, по крайній мірі, за інформацією від нашого Генштабу. Все ж таки, що стосується їхньої атакувальної спроможності, пане Петре, зрозуміло, що піхота має якось супроводжуватися і артилерійською підготовкою, і важкою бронетехнікою, і так далі. Тому що, ну, скільки б того м'яса не було, ну, потрібно якось його підтримувати за рахунок вогневого ураження інших позицій, позицій ворога. Бачимо, що втрачають вони і Т-72, і Т-80, Т-90 загалом вже дуже мало у них. Ось ці Т-55, Т-54, Т-62, вони загалом можуть дати якийсь більший відпочинок для наших захисників та захисниць в плані тому, що не так якісно виконують завдання з обстрілу наших позицій.
Це зброя. От що треба розуміти. Звичайно, гармата Т-62 суттєво має менший калібр, 115 мм, якщо мені пам'ять не зраджує, на відміну від 125 мм гармату Т-70, Т-80, Т-90, а Т-54 взагалі має 100 мм гармату Д-10, але є нюанс. Ця гармата дуже далекобійна, вона може завдавати уражень аж до 15 кілометрів. І не забуваємо, що на цю хвилину ми маємо війну на 95%, це війну артилерії. Дійсно, ми вибили їхній штатний комплект танкової техніки на початок цієї війни. Було 3400 машин, поза 5100 ми знищили, але підкреслю, на складах тільки танків різних модифікацій. А якщо треба, дійдуть до Т-34, і це не насмішка, є у межах до 8 тисяч одиниць. Їхній воєнно-промисловий комплекс може ремонтувати у межах від 200 до 300 машин і ставити до строю. Правда полягає в тому, що, скажімо, танки Т-72, їхній наймасовіший, вони вже виробляти не можуть і не зможуть. Лінійка з його виробництва деградувала ще в 1998 року. Найновіший танк, який вони мають, Т-90, єдиний завод, котрий у них лишився, Радянський Союз, мав 6 танкобудівних заводів, Уралвагонзавод, може виробляти нових танків 20-25 на місяць, не більше. Однак, ще раз підкреслю, старий мотлох на складах і є, і ще дуже далеко до його завершення. Якщо ми підходимо в розумінні, що 3400 мали, було на складах у межах 8 тисяч, ще 2 тисячі віднімаємо, отже є 6 тисяч. Хай з тих 6 тисяч до бою приведуть 4, то це все рівно неймовірно багато. Весь цей брухт доведеться знищити.
Пане Петре, ми справді можемо побачити відеоматеріали із росіянами, з нашими ворогами, які за кермом Т-34 перебувають, за кермом тих танків, якими воювали ще за часів Другої світової війни їхні діди-прадіди.
Цілком можливо. Цілком можливо, я би цього не нехтував. Звичайно, це все викликає насмішку. Ми дуже сильно посміхалися і насміхалися над ворогом, бо побачили перший приклад застосування для перевезення особового складу полуторку. Але він перевозить цей особовий склад. Це 1,5 тонни ваги, ну розуміємо, що там все зношене, не може він брати повноцінних 1,5 тонни на борт, але до півтонни точно бере. Тобто необхідну кількість боєкомплекту, скажімо, до артилерійського дивізіону він зможе підвозити. І Росія єдина держава у світі, яка просто має колосально велетенські запаси техніки на складах. Стареньке все. До речі, нагадаю, Т-34 виготовили за всю історію 84 тисячі. Звичайно, нема 84 тисяч, більша частина все погоріло на полях Другої світової війни, але є підтверджена інформація, що минулого року взяли вони і повернули нібито на ремонт із Лаосу 30 таких машин. Ну це нібито дивно, смішно, але там також серйозна гармата. Ну як серйозна? Від 86-міліметрова гармата Л-11, а вона вбиває, от підкреслю, вбиває. А в ближньому радіусі до 2-3 кілометрів це така собі дуже непогана заміна ротного міномета. І це зброя, оце треба розуміти. Не можна нехтувати патологічним бажанням росіян нищити нас, українців.
Що стосується бажання, загалом того, що відчувають наші вороги, хочеться трішки їх зрозуміти, пане Петре. Я так розумію, з одного боку, у них ось ця стара іржава техніка радянська, яка все ж таки, як ви зазначаєте, їздить та стріляє і вбиває, на жаль. З іншого боку, ми маємо на наших позиціях «Хамві», наші броньовані автомобілі, які передаються із США, маємо «Мардери», маємо наші «Леопарди» танки, маємо «Бредлі» і так далі. Однак, чи не падає у них мотивація від того, що вони бачать таку разючу відмінність? Кілька днів тому росіяни встановили бравадно так на так званому териконі, позиція на півночі від Авдіївки, свій бойовий стяг. Ну, зрозуміло, що через кілька хвилин його вже там не стало, його знищили наші бійці дроном «Камікадзе». Про долю ось цих військових росіян, які встановили цей стяг, нічого не відомо. Зрозуміло, що це були смертники. Однак, що ними рухає, пане Петре, як вважаєте, це мотивація відстоювати ось ці ідеї та амбіції Путіна, чи все ж таки страх бути розстріляними в спину ось тими загряд-отрядами?
Це разом. І те, і те. Свідомість і самосвідомість – це найунікальніше явище, яке притаманне нам, Homo sapiens. Ми відбуваємося у спільноті. Наші цінності формуються у спільноті, починаючи від сім'ї, потім роду, племені, союзів племен, і дійшло усе до найвищої точки розвитку, котре називається нація. І оця спільнота людей має своє унікальне світобачення. Кожна, до речі, от є на планеті Земля більше 2000 народів і в межах поза 200 класичних націй. І от унікальність наша у тому, це дійсно дуже складне, феноменальне соціально-психологічне явище, що ми маємо свою міжсуб'єктну реальність і своє відображення світу. І їхнє відображення світу характеризується всього одним словом – імперія. Імперія превыше всього, так як вони завжди у цьому стані перебували. І нагадаю, що сходження Російської Московської імперії почалося із сумнозвісної Переяславської ради, коли українці стали частиною і почали будувати їх їм імперію. Абетку їм написав за проханням Петра І українець Феофан Прокопович. Освіту їм побудували випускники Києво-Могилянської академії. І продовжити можна дуже довго, лекцію на цю тему можна прочитати. У Петра І є дуже гарний вислів, який росіяни не люблять згадувати. Скажу їхньою мовою. «Берегите народ малоросійський, ибо это светоч народа російського». Без України неможлива імперія, а вони не мислять себе в інший спосіб, окрім імперіалістичний. Отака нероздільна дихотомія. І саме тому вони мають таку люту ненависть до нас, бо вважають, що ми є їхньою частиною, і без нас, направду, Росія не може відновити свій наддержавний статус. Це головна причина початку цієї війни.
Ну і у цьому вогні ненависті таке враження, що готові згорати самі. Знову ж таки, Рустем Умєров зазначив 4 тисячі втрат. До речі, точно не зрозуміло, це разом з пораненими чи виключно летальні втрати ворога. Можливо, знаєте щось з цього приводу.
Так, наскільки я відстежу, я намагаюся дуже ретельно і скрупульозно це все обчисляти, то це поза 4 тисячі убитими. Якщо цю цифру множити на 3, це мінімум поранені, то маємо більше 12 тисяч. Нагадаю, що штатна механізована дивізія за показниками ще Радянського Союзу, а вони передрейфували і в російську армію, це 12,5 тисяч люду. Ну, це дуже багато. І ще нагадаю, що класичний механізований полк, який складається у межах до 2,5 тисяч людей, на озброєнні має 102 машини бойової піхоти БМП-2. Його завдання – проривати оборону противника на батальйонні тактичні порядки. Це за шириною 3-4, залежить від обставин, і за глибиною також десь на 3-5 кілометрів. Загинули у перші 6 днів боїв щонайменше 2,5 механізованих полки. І просунулися всього-навсього на кілька сот метрів, щоб ми розуміли, наскільки в них все проблемно у цій частині. Але ще раз підкреслю, і ще раз підкреслю, ніколи не шанували свого солдата. От ніколи. До речі, є дуже гарний вислів на цей випадок у американського генерала Джордж Патена ще часів Другої світової війни. Росіяни-варвари хронічно хворі на алкоголізм, які не шанують ні своє, ні чуже життя. І з того часу, направду, нічого не змінилося. Отакі вони займохромосомні.
Ось, до речі, про нешанування власного життя. 12 тисяч людей, шалена цифра, ну, осіб, істот, як їх назвати, не знаю, пане Петре, та все ж таки це маса м'яса, яка втрачається, яку потрібно одягати, озброювати і так далі. Однак, прочитав ось незадовго до нашого етеру, в Z-пабліках шириться інформація про те, що начебто там один із адмінів поспілкувався з військовим керівництвом армії ворога і запевнив своїх підписників, що все ж таки будуть продовжувати намагатися взяти Авдіївку, будуть продовжувати ці всі свої м'ясні штурми, тому що, ну, як ви вже зазначали, ну, це їхня імперія, вони так вважають. Чи буде надалі продовжуватися в таких самих темпах, такими самими потугами, при тому, що немає в наявній кількості БМП, немає транспортерів і використовують, знову ж таки, ті самі танки для того, аби на них вилазили військові, для того, аби їх перевезли. Від того і така статистика спалених цих самих танків.
Будуть, на превеликий жаль, будуть, тому що питання політичне, питання персонально Путіна.
Політичне.
Нагадаю, російська державність мегацентралізована під одну особистість. Це, напевно, єдиний народ у Європі, котрий не пройшов загальну європейську гуманізацію і, найголовніше, демократизацію. Ті два коротенькі відтинки в історії на початку ХХ століття, маю на увазі уряд Керенського і часи Єльцина, ну це надто мало, щоб сформулювати загальну суспільну філософію демократії. Спільноти людські так розвиваються, що ті чи інші цінності для їхнього утвердження мають пройти апробацію кількома поколіннями. Росіяни цього не пройшли. Цар Росії Бог. Класичний наратив часів Олександра III. Нічого з того часу не змінилося. Сказав Путін штурмувати Авдіївку за будь-яку ціну її брати. Будуть брати за будь-яку ціну. Чи візьмуть на цю хвилину усе по-нашому? Нагадаю, за Бахмут уже б'ються. Ну як, вони його взяли нібито. Взяли, тобто він під їхнім контролем, але далі просунутися не можуть. А в частині панівних висот, то вони на нашому боці, і ми навіть помаленьку рухаємося до оперативного оточення. Тобто ми витримуємо той гігантський шквал. Як довго це все буде відбуватися, покаже час. Рано чи пізно всі без винятку битви закінчуються, зрештою, як і війни. Питання, на чию користь схиляться військові терези. Ну, треба все робити можливе і в якійсь частині навіть надможливі, і наші воїни показують, що спроможні робити надможливе, щоб не допустити того результату, котрий Путін хоче. Бо він направду сатанинський. Допускаємо, що взяли вони дві області, він скаже на весь світ: спеціальна воєнна операція завершена, своє бидло переконання, то взагалі немає ніякої проблеми. Українці не хочуть закінчувати війну. І, на жаль, у світі знайдеться чимало політичних еліт, які скажуть, та от треба якось шукати точку порозуміння, треба думати, як виходити із цього. Прем'єр-міністр новий Словаччини чітко сказав, та краще хай 10 років говорить про мир, ніж убивають одне одного. А це насправді говорить не він, це говорить Путін.